Питання в тому, що загрози, ну, в них є відсоток там спрацювання, відсоток, яких там вдалося, які там не відмовилися, але це все великі гроші, які Росія вкладає в тероризм <clears throat> для того, щоб вербувати наших дітей. Вони б'ють найвразливіші верстви населення, це діти п'ятнадцять-дев'ятнадцять років. Починається все, як знаєте, з наркотиками. Все добре, весело, якісь ігри, завдання, гроші маленькі, потім якісь невзначай завдання складніші. Тобто там з ними працюють ФСБшники, вони ж психологи, розуміють, що вони роблять. Тому це є загроза. Я звертався, звертаюсь до батьків, до молодих людей, що це все не буде е, поза увагою правоохоронців. Тому це зламані життя першочергово наших е, людей, наших дітей. Там адекватні насправді діти і, і просто вони заплуталися, але закон є закон і нічого з цим потім не зробиш. Тому я раз вже казав, що для того, ну, вони не отримують гроші. Тобто їм обіцяють там гроші дві тисячі, дві тисячі п'ятсот доларів за виконання такого роду завдання, але намагаються їх підірвати, щоб сліди скрити і щоб не платити. Бо <clears throat> ФСБшники собі залишать і скажуть, що заплатили. Тому єдиний спосіб, якщо ти вже втрапив в цю халепу, всім дітям, всім родичам, наступна модель – гроші взяти, сказати Ес Бе У, нічого не виконати. Гроші залишаться, дадуть медаль і нікого не вб'єш. Тобто я закликаю до такої моделі.